Доброго дня, шановні пані та панове. Золоті мої, ну що, я тут вирішила серію, значить, випускати відео, як заповнюємо річні звіти, а мене перебиває ось ця новина, яку я наразі буду терміново публікувати. Вчора, 19 грудня, відбулася наймасштабніша зовнішня кібератака на Держреєстри України. Що зробила наша Україна? Вона їх всі закрила. Призупинено роботу усіх єдиних та державних реєстрів, які перебувають у компетенції Мін'юсту. Особливості надання послуг громадянам будуть надані окремо. Значить, дивіться, до чого я це проговорюю зараз, щоб вас застерегти. Значить, люди сьогодні пішли у зв'язку з тим, що як завжди, і це не нас не змінити в голові, ми все відтягуємо до кінця, до кінця року, до кінця місяця, до кінця, блін, поки є нервова клітина до останньої. Все до кінця. І ось треба було терміново там закрити людину, да? Закрити ФОП, відкрити інший, і люди почимчикували в адміністрацію, але їм відмовили у зв'язку з тим, що реєстри не працюють, реєстратори свою роботу зробити кваліфіковано не можуть, у них немає просто на це технічних можливостей. Тому не витрачайте свій час. Я до чого закликаю, чому записую. Не йдіть, не ходіть, допоки не запрацюють офіційні реєстри. Портал «Дія» не можна було вчора взагалі вечором зайти, сьогодні вже можна, але все одно не пропускає в реєстри, не вносить зміни. Тому, будь ласка, в першу чергу будуть відновлені державні реєстри актів цивільного стану громадян, єдиний державний юр- і фізосіб підприємців, державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Значить, поки що час першочергово орієнтовно складає відновлення до 2 тижнів. До 2 тижнів. І в адміністрації також сказали, що 2 тижні потрібно на відновлення. Це офіційний лист від Мін'юсту, його показали моїм клієнтам. Тому, будь ласка, я розумію, що для когось зараз це буде дуже важко, або для когось це буде незрозуміло. З цим треба змиритися і відпустити ситуацію. Не нервувати ні в якому випадку. Жодна із цих проблем не має стосуватися вашого здоров'я. Тому просто майте це на увазі, щоб ви не витрачали свій час, свої кошти на дорогу, щоб ви все змогли все прийняти. Я про це спеціально ось зараз говорю. Йти немає сенсу, реєстри поки що не працюють, всі онлайн. Все. Готуємося закривати рік. Все. Електронний кабінет платника податків поки що, слава Богу, <laughs> ще працює. Так що просто заповнюємо, сідаємо звітності, готуємось, щоб 1 січня, як то кажуть, прекрасно ввійти в 2025 рік і почати подавати звітності. Але, є маленьке але. І про це вже повідомило Держказначейство, що 2024 з 30, 31, але все ж таки, я думаю, що з 30 грудня, уже 30 грудня, я думаю, що вже будуть збої. По 1 січня міжбанківські платіжні операції не здійснюватимуться. Тобто хтось захоче сплатити, наприклад, податки за зарплату, якось кажуть, в останній день, або ще щось. Ні, рекомендується зробити 27-28 числа. Нічого страшного, ви можете мінімалку нарахувати. Там, ну, це ще стосується ФОПів більше. Якщо вам треба, ви виплату робите через банк і переводите кошти через банк, банківську систему, ви можете це зробити завчасно, тому що все ж таки це не те, що святкові дні. У нас немає свят, у нас важкі часи. Але це є перехід з одного року в інший. Тобто це великий масштабний перехід. Ось, тому все нормально, податкова до вас ніколи не пред'явить ніяких там претензій, що ви завчасно виплатили зарплату. Все буде нормально. За це не переживайте. Тому платежі зрозуміли, да? До 27 числа. Давайте так поставимо якийсь режим 27-28, ці останні дні. Тобто, щоб не дотягувало до кінця року. Далі, ще одна новина. У нас з'явився вже перелік доброчесних платників податків. Коли я обрала ФОП третьої групи, тому що я займаюся ФОПами, тут є товариство, тут є всі. У мене висвітилось 134 ФОПа. Вони всі з різних областей, ви можете себе перевірити. Третя група єдиного податку, там були критерії, і ось такі от 134 людини по всій Україні сюди під ці критерії потрапили. Але на що хочу звернути увагу. Один мій знайомий сюди потрапив, його викликали до податкової, і він захотів відмовитися. Тут є, пам'ятаєте, да, compliance менеджер. Тепер ми з'ясували, що це. Це на кшталт бухгалтера вашого особистого, але зі сторони податкової. Про що це говорить? Про те, що Представник податкової буде мати доступ до вашого розрахункового рахунку, щоб контролювати ваші операції, декларувати їх, сплачувати вчасно податок, повідомляти про якісь новини. І саме головне, щоб під кожну цю операцію був пакет документів. І він має надаватися цьому комплайн-менеджеру. Відмовився раз. Через 2 дні знову позателефонувала. Відмовився два. Відмовився три. Вони так настирливо на нього тиснуть, що ви навіть не уявляєте. Я не знаю, чим ця вся історія закінчиться, але, будь ласка, майте на увазі, що якщо ви погоджуєтеся вступити в цей клуб <laughs> пана Гетьманцева, то у вас не те, що має бути все прозоро, а я би сказала так, <laughs> все на всеукраїнський розгляд. Ось. Тому майте це на увазі. Що хто не потрапив, не засмучуйтесь. <laughs> Просто не засмучуйтесь. Все сталося як треба. Ще одна новина, остання, швиденько, щоб недовго було відео, щоб ви все встигли подивитися. Ось такий наказ Міністерства економіки України не дремлет. І вирішило внести в класифікатор назв діяльності, верніше спеціалістів, внести зміни. Називається цей документ «Зміна номер 14», класифікатор професій. І ось тут має бути такий-то код є. Тобто багато чого стосується судів, нотаріусів, з поліції, прокурорів, все, що хочеш. Але тут є і деякі моменти з айтішниками, тобто хто у вас там, бачите, журналісти, інокореспондент, кореспондент власний, кореспондент спеціальний. Коротше, я рекомендую усім переглянути на всякий випадок назву. Бачите, лікарів, фахівець з громадського здоров'я, професіонал з громадського здоров'я є, має бути. Перегляньте, у кого все ж таки, і юристів, юрист-консульт випусковий, редактор випусковий, юрист-консульт, кінорежисер з монтажу. Перегляньте, будь ласка, тому що сторінок, як ви бачите, дуже багато. На всякий випадок. Поясню чому. Коли ви знайдете, що вас змінили, ви маєте створити наказ і зробити, внести, якщо ви записували трудову книжку людині, по цьому наказу зробити зміни. Тобто назвати іншу професію. Ну, у людини вже, виходить, якби не професія, назва його професії. <laughs> Назва змінилася, бляха, господі, поки це все в своїй голові складеш.
Ні, щоб додати якісь нові види професій, які є, SMM-менеджери, все інше. Так ми тут просто змінили назви. Коротше, гляньте, передивіться на всякий випадок. Для чого? Ви коли будете заповняти звітність 4ДФ, і у вас людина буде прийнята на роботу або звільнятись, буде додаток номер 5 до звітності. В цьому додатку номер 5 фіксується номер. Зрозуміло, да? Номер, верніше, цей код КП і професійна назва роботи. І якщо ви не оновите, ну, не новий номер, у вас не здасться звітність. Тому, будь ласка, це, як то кажуть, ми забігаємо наперед, але саме в цьому може бути помилка, і вона буде битися регулярно, поки ви не зміните номер. А щоб змінити цей номер, і він відповідав дійсності і реальності, його треба змінити по наказу. І внести запис в трудову, у кого є трудова, в кого немає, просто змінив по наказу, і копію наказу можете видати своєму працівнику, щоб він був у курсі, що відбувається в його житті. В принципі, поки що по таким екстреним новинам все. Але майте це все на увазі, бо це все буде впливати на заповнення ваших звітностей. Ще зараз буду з'ясовувати і вже з'ясовую, що з приводу звітності по ЄСВ і 4ДФ, по зарплатам, по ФОПам, по військовому, по всьому, чи буде змінюватися бланк за 2024 рік, четвертий квартал, чи ні. Бо податкова, ви не повірите, я позвонила в 4 податкові, ну що не повірите? Ви розумні люди, ви повірите. Позвонила во всі 4 податкові різні, і ніхто не знає. В пенсійний зателефонувала, ніхто не знає. Дзвоніть в податкову. Коротше, тицяють один на одного з пальцями. Я зараз в міністерство написала. <laughs> Коротше, я як завжди, я не здаюсь. Почекаю на їх відповідь, подивлюся, що вони мені скажуть. Тому що я розумію, що з січня будуть нові бланки, бо вони стають місячними, все. Але ж нам треба з вами четвертий квартал якось худо-бідно закрити. Все ж таки військовий збір 5% у нас заробітної плати за грудень потрапив. І нам треба зараз з цього якось виплучуватись. І ще невідомо, що з цим військовим збором буде, бо зміни не підписав президент. Всі, хто кидалися в мене какашками, <laughs> коли я говорила, що треба буде платити за грудень. Господі, хоч би не були мої слова пророковими. Тому що нам придеться не тільки за грудень платити, а ще й за листопад і за жовтень, бо в законі чітко прописано, що починають платити військовий з жовтня. Це ж ніхто ще, якщо вони зміни не приймуть, все, це буде капець нам.
Коротше, сидим, чекаємо, тому що, як бачите, роботи у наших державних органів дуже багато. Тримайтеся, хто мене дивиться з державних органів. Ми за вас боліємо, тому що від вас залежить наш спокій. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Обов'язково, якщо є можливість, ставайте спонсором каналу, це недорого. Для спонсорів каналу в кінці року я буду самим першим повідомляти, коли платити військовий збір, які будуть зміни в податковій звітності і так далі. Це буде індивідуально, тільки для спонсорів. Все, дякую за увагу. Якщо є бажання там з касовими що-небудь зробити, пореєструвати або там відкрити розрахунковий рахунок, хто тільки створився ФОПом, у мене будуть під відео посилання, переходьте, там будуть знижки, бонуси, все можна застосувати. Все. Тримайтеся. Я у вас вірю. А ви вірите в мене. Це наша сила. Сила в єдності.